І так, а це огляд покупок день 2. Перше, що я купила, це в Аврорі дві такі чашечки, які в цілому зазвичай продаються ручної роботи в інстамагазинах за гривень 700. Я їх взяла за 99 поштучно. А потім це наліпки на роботу, оскільки я працюю тренером дитячим і хочу зацікавлювати своїх дітей. Окрім цього, це такий блокнотик, бо я постійно на пари ходжу з великим зошитом і з сумочкою, і він не влізає в сумочку, це незручно. Тому взяла маленький такий блокнотик. Далі я зайшла в сільпо, взяла картопельку, взяла філешку і взяла лопатку свинячу. І окрім цього, ще я в Аврорі взяла такий рідкий хайлайтер. Я сподіваюся, що він буде хороший. Окрім цього, там поряд був риночок, і там продавали різні солодощі, рахат лукуми і подібне. І я вирішила взяти такі рахат лукум і рожевий з горішком, а цей я не знаю з чим. Ну, коротше, щось таке цікаве. І це пахлава з фісташками. <laughs> Так що попробую. Пишіть в коментарях, якщо цікаво, відгуки.